Прийнято вважати сьогодні, що дьявол, він знаходиться в тих людях, які там кидаються, чи там б'ються головою об щось, чи там кричать там не своїм голосом, там, чи ще щось. Типа в тих людях е, дьявол. А я таке не роблю, значить, у мене все під контролем. Але подивіться на світ. Світ, він божеволіє. Ми бачимо, як все більше і більше стає цих гендерів, як все більше і більше війн починається, тобто стає світ все небезпечніше, все страшніше, все худше і худше. І тоді стає розуміння, що дьявол, він це не просто якийсь там чортик з рогами і з косою копитами, він дуже хитрий. І він використовує людей, людей, які мають влияння, людей, які мають якусь там, може, військову силу, і використовує і робить цю шкоду на землі. І я можу думати, що у мене все під контролем, але я можу приносити зло своїм близьким, ті, хто мене окружає. І тоді по більшій часті дьявол не в тому, хто там кидається чи там кричить не своїм голосом, а якраз той, хто робить шкоду окружаючим.